Ви коли-небудь ловили себе на тому, що говорите «так», коли хочеться сказати абсолютно точно ні? Посміхалися, щоб нікого не образити, старалися робити усе правильно, тільки щоб інші лишилися задоволеними. І коли це відбувається, з вами залишається якесь відчуття знецінення, непоміченості, якоїсь зневаги до себе. І ви вже злитесь і питаєте себе, ну на біса я це роблю? Але наступного разу все повторюється знову. Сьогодні ми говоримо про те, що відбувається, коли бути добрим стає формою самозахисту, коли доброта перестає бути вибором і стає формою виживання. Чому так відбувається і що, власне, з цим робити? Якщо, звісно, хочеться щось міняти, але спойлер, якщо ви додивитесь відео до кінця, вам точно більше не захочеться забувати на себе. Отже, це класична для когось ситуація. Вас про щось питають, чи просять, чи, неважливо, яке формулювання, де для вас очевидна відповідь «ні, я не хочу цього робити». Але ви відчуваєте так багато емоцій, типу обов'язок не образити когось, обов'язок попіклуватися про чиїсь почуття, обов'язок бути м'якою, вихованою, чемною, показати себе розумною, обов'язок бути доброю. І вам тільки здається, що ви просто можете відмовитись і от вибираєте бути саме отакою доброю людиною. Отут і виникає внутрішній конфлікт, тому що це ілюзія вибору. Ви не можете обрати бути недоброю. Ми розуміємо, що відбувається очевидний факт порушення ваших кордонів. Тільки що гірше, їх порушують не лише оці сторонні люди. Ви самі порушуєте межі власного комфорту. Чому так відбувається? Я би сказала, що це може бути по двом причинам. Такі два сценарії. І перша звучить як думка: я слабка, я маленька, а вони, ці інші, вони сильні. І друга думка протилежна. Я сильна, а вони слабкі, і про них треба піклуватися. Давайте почнемо з першої. Багато з нас, в принципі, рано дізналися про те, що любов ніби можна заслужити.
Якщо бути достатньо тихою, достатньо чемною чи достатньо корисною. Можливо, нас хвалили тільки тоді, коли ми були от такими підходящими. Або навпаки, якийсь прояв гніву або смутку призводив до конфліктів, покарань або присоромлення. Це могло звучати як «скільки можна плакати, мені вже надоїло», та як ти говориш з матір'ю, батьком, або поводься нормально, чого ти бігаєш і скачеш, як дитина, а тобі 9 років і ти буквально дитина. Простіше кажучи, ми засвоюємо те, що ми можемо проявляти тільки спектр дозволених емоцій. А оскільки це відбувається зазвичай, коли ми ще маленькі, то у нас і вибору, в принципі, немає, тому що інша людина, вона більша, сильніша, вона впливовіша за нас. І тоді ми вчимось тому, що якщо я отакий от хороший, то я в безпеці. Якщо я догоджаю іншим, тоді мене будуть любити. Ця віра часто залишається з нами і в дорослому житті, і формує те, як ми діємо, обираємо та як ми спілкуємось. Хоча в компаніях ми зазвичай уже на рівних з іншими людьми, тобто ми абсолютно такі ж самі дорослі, як і вони. Але ми не відчуваємо цього. Ми і далі вважаємо себе маленькими і нікчемними, нездатними проявляти себе, негідними бути почутими. Нам усе здається, що ось прийде якийсь дорослий і настукає нас зверху по голові, що нам знову скажуть, що наші емоції недоречні. І тому ми обираємо пристосовуватись до інших. Ми обираємо бути зручними. І тоді будь-який прояв справжності стає, просто неможливим. Тоді бути хорошим – це не вибір, це буквально єдиний можливий варіант наших дій. І чи можемо ми тоді назвати себе справді добрими людьми, якщо ми поводимось так зі страху? Чи можемо ми назвати себе от емпатичною, розуміючою людиною? Не знаю. Пропоную вам самим чесно відповісти на це питання. І друга думка, другий сценарій, варіант розвитку подій, про який говорили, звучить як «я сильна, а вони слабкі». І ця думка, вона якраз протилежна першому варіанту. І я б не сказала, що вона зустрічається рідше, ніж перша, але вона зазвичай, не така усвідомлена.
Щоб до неї дійти, треба, ну так, досить довго пообдумувати свої дії. Бо коли ми говоримо за ту ж саму поведінку, наприклад, хорошої дівчинки, ми розглядаємо це як варіант ну, бути зручною або корисною, або боятися проявлятись. Але як може бути по-іншому? Чи знайома вам ситуація, коли ви ніби слідкуєте за емоційною обстановкою у компанії? Чи у всіх хороший настрій, чи ніхто не образився на якийсь жарт, чи всім вистачає уваги? Іншим словом, ви берете на себе відповідальність за своє оточення, за настрій кожного з цих людей. Знаєте таке? Отже, чому це виникає? Так буває у дисфункціональних сім'ях, коли ви, будучи дитиною, не могли покластися на своїх батьків, коли їхні дії були занадто невідповідними, непослідовними, коли вони були інфантильними. І ви навчилися справлятися зі всім самостійно. Але окрім цього, ви ще й були змушені нести відповідальність за своїх батьків. Або якщо це старший брат чи сестра, то несли відповідальність за молодших. І не завжди це в якомусь фізичному, матеріальному плані. Хоча насправді буває і так. Буває таке, що діти прям змушені фізично, фізіологічно обслуговувати своїх батьків. Ну, це ситуація, наприклад, зловживання алкоголем. Але частіше ми говоримо про емоційне обслуговування. Коли ви стаєте такою жилеткою для сліз у своїх батьків, ви берете на себе роль дорослого у цих стосунках. Це називається парентифікація, коли діти і батьки міняються ролями. І от, ваші батьки розказують вам про дорослі проблеми, про своїх подружок чи начальників, врешті-решт про свої стосунки з іншим із батьків. І одразу ж вам розказують, вас повчають, як правильно, як треба жити. І оскільки дорослий ділиться такими насправді складними для усвідомлення речами з дитиною, у дитини складається враження, що я дуже розумний, оскільки, мені ж отаке аж довіряють. Зазвичай про дітей, які емоційно обслуговували своїх батьків, кажуть, що вони розумні не по рокам, мудріші за своїх однолітків.
І, в певній мірі так воно і є. Але це не по добрій волі і не від хороших обставин, і так не має бути. Діти повинні бути дітьми, легкими і безтурботними. І от, цю модель поведінки ми так само засвоїмо і несемо із собою у життя. Тільки тепер, на відміну від попереднього першого сценарію, ви вважаєте всіх довкола безпорадними. Це вони не впораються без вашої підтримки. Це ви знаєте, як для них правильно, та й, в принципі, як правильно по життю. Ви займаєте таку роль відповідального дорослого. Хоч інші люди абсолютно такі самі дорослі, як і ви, ви цього просто не бачите. Ви вирішуєте, що цей величезний обов'язок слідкувати, щоб всім було добре, лежить на вас. І тоді така поведінка бути хорошим спровокована тим, що інших ви вважаєте слабкими, такими дурниками, які не можуть про себе попіклуватися. Ви самі інфантилізуєте людей і після цього маєте змогу почуватися значимим. От чому здається, що ця модель поведінки зустрічається рідше, тому що її болючіше усвідомлювати. На жаль, жоден із цих варіантів, ні перший, ні другий, не є проявом справжньої доброти. Чи відчувають інші люди вашу нещирість? Ну, ми не можемо цього знати. Але я все ж таки схиляюся, що так, десь підсвідомо вони це знають. І вони так само роблять вибір залишатися у цих стосунках, де, по суті, немає віддзеркалення, немає справжнього контакту, тому що хтось постійно проявляється, а хтось підлаштовується. Але, в принципі, ці люди так само мають свої причини залишатися у такому стосунку, але сьогодні ми не про них. Ми у будь-якому випадку маємо вигоду із такої поведінки. У першому варіанті ми уникаємо відповідальності і чекаємо, поки хтось інший зробить за нас. У другому варіанті ми годуємо своє его думкою про те, які ми важливі і незамінні. Чи варто говорити про те, що ми помиляємось і в першому, і в другому випадку, що ми сильніші, ніж ми думаємо, і немає більшої свободи, ніж бути звичайною, посередньою людиною. Отже, як не зраджувати себе, коли хочеться всім подобатись? Так, ми почнемо з того, що ви вже знаєте, що ваші дії мають якісь свої причини. І тепер, коли ви знаєте про їх існування, ви можете їх відслідковувати. І наступного разу, коли ви будете намагатися справити на когось краще враження, забиваючи паралельно на свої потреби, Задайте собі питання, чому я обираю це оточення? Чому довкола мене саме ось такі люди, де я проявляюсь ось так? Що я відчуваю? Чому я це роблю? Можливо, відповідь буде неприємною, неочікуваною, але пробуйте називати речі своїми іменами. І, як приклад, давайте розглянемо ситуацію. Я погодилась на зустріч, я не змогла відмовити подрузі. Я страшенно змучена, але якщо я відмовлюсь, то моя подруга засмутиться. А мені важливо, щоб вона була в хорошому настрої. І далі ставте собі питання, а чому мені важливіше її хороший настрій? А чому я ставлю її на перше місце? Якщо я не піду на зустріч, як вона переживе цю ситуацію? І доводьте ці питання до абсурду. От якщо я не піду на зустріч, скільки часу вона буде засмучена? 2 дні? Ну, навряд чи. 1 годину, можливо. Теж, скорше за все, ні. Там 30-20 хвилин вона буде засмучена. Як ви думаєте, доросла людина зможе справлятися зі своїми негативними емоціями декілька хвилин? Отже, це перше усвідомлення. Інші люди можуть без вас. Друге. Зрозуміло, що ви можете вважати свої емоції зайвими. Але що як? Що як? Людина з того боку не покритикує, не насвариться, не накричить на вас, а підтримає. Що як спробувати сказати про свої почуття і отримати розуміння? А що як я скажу подрузі, знаєш, я така змучена, і вона запропонує допомогу. І це друге. Не всі люди однакові. Не рівняйте всіх на якусь модель з вашого минулого. Вчіться отримувати інший досвід. І третє, про це, напевно, поговоримо більш детально в іншому відео, але якщо коротко, вирощуйте ніжність до себе, уважність. Якщо ви вважаєте себе доброю, хорошою людиною, от ви так добре ставитесь до інших, ви такі уважні, переживаєте за них, то чому ви не заслуговуєте на таке добро до себе? Любити людей означає любити і себе, бо ви теж людина. Любити людей означає вміти пробачати і бути поблажливим до себе в тому числі. А постійно переступати через себе, щоб догодити іншим, ну, це не благородство, це зрада. Що ж, я сподіваюся, це відео було цікавим для вас. Пишіть ваші думки з цього приводу. І я сподіваюся, тепер ви будете робити для себе краще.
Тому що ви на це заслуговуєте. Дякую всім за увагу, до наступних відео!